Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Що в нас сьогодні? Сьогодні у нас на огляді стереоконсоль Grundig, яку нещодавно я робив огляд. Я її тільки щойно був купив і хотів з вами поділитися свіжими враженнями. Сьогодні я її спробую запустити. Скажу наперед, я її вже пробував, запускав, включав. І хочу показати, на що вона здатна, і звернути увагу на деякі нюансики, які мені сподобались, і які мене спочатку, і є інші нюансики, які я був ну, приємно вражений. Як я вам вже говорив, купив я це шасі. Це не повністю консоль, а це шасі заради трьох ламп. Вони для мене цінні, і я вважаю, що вони варті цієї повністю консолі. Хоча тут є ще і інші лампи, і є матеріальна база. От такі от гучномовці є, досить непогані, особливо от оцей більш націлений, низькочастотний. Ну і от вихідні є лампочки, хоча я з ним раніше справи не мав, але вони тут є. EL95. Погуглив в інтернеті, це теж хороші лампи для вихідного каскаду, для невеличких лампових підсилювачів. Також є трансформатор хороший, в хорошому стані. Давайте все поступово, давайте спробуємо включити. Раніше я вже її, перед зняттям відео, я її включав. Скажу вам чесно, я включав. Давайте ми включимо на FM. Я включив, і що я визначив? Я визначив, що сам підсилювач працює, входи працюють, регулятори працюють, але чомусь радіо не працює. І, в принципі, я би сказав, навіть не реагує, коли я там рухаю лампами там FM чи SV радіоканала. Це мене трошки розстроїло. Я навіть подумав, що, можливо, тут ще було, як я розумію, тут ще зверху було як мінімум програвач, як мінімум, а можливо і магнітофон був на бобінні ці, тому що я шукав в інтернеті щось, хоч щось про цю радіолу і, ну, в принципі, тільки знайшов, що десь двічі вона продавалася. А так я схеми до неї не знайшов. Я її вже підключив, як все положено, по книжечці, по інструкції. Ну, вірніше, не по інструкції, а по задній частинці. От ми включили, вона зараз у нас прогріється. Але радіо мені не вдалося запустити. Дивіться, бачите, радіола ще мала вихід на зовнішні акустичні системи. Були свої акустичні системи, але вона ще могла підключати зовнішні. От, тут написано, що так, сокет для підключення цих систем. Дивіться, навіть світиться гарно такий глазочок. Тепер ми зараз включили FM і чуєте?
Коли я підкручую, збавляю гучність, воно чути в наших гучномовцях, що воно шум є. Тут у нас регулятор є, от ще стереобаланс, от, середній. І це гучність сама безпосередньо. Стан, бачите, який чудовий. Це я навіть не знаю, що вам сказати, що це таке. Воно також щось регулює, напевно. Я так думаю, не знаю. А, можливо, це лівий правий канал, але ні, тоді тут є стереобаланс, тобто воно не може регулювати лівий правий. Ну, окей. Давайте переключимо положення магнітної антени включено. Гучність підкрутимо. І бачите, ми натиснули кнопочку, от дивіться, бачите, ви коли кнопочку натиснули, там ще вказано, вказується, який діапазон, на якому діапазоні воно працює. І давайте будемо крутити наш перемінний цей, можливо. Тобто, бачите, ні одної станції, чи з включеною, чи з виключеною, ми не змогли зловити. От. Якщо переключити в положення СВ, річ така сама. І я підозрюю, що, от бачите, в нас тут був під'єднувалося, я так розумію, тут у нас під'єднувався звукознімач на пластинки, програвач пластинків. Можливо, воно якимось чином пов'язано, одне через інше йде. Як я дізнався, що працює вихідний підсилювач? Дуже просто, тут є регулятор звуку, от, бачите, і якщо притулити до одного каналу є сигнал, і до іншого каналу притулити теж є сигнал. Бачите, сигнал є. Тобто у нас підсилювач працює. А от чому радіо не працює, от уже інша річ. Я ще підозрюю, чому радіо не працює, хочу з вами поділитися. От якщо ми зараз перевернемо нашу, якби таку умовну, навіть неправильно, а от отак, умовну схему отак от. От, ви бачите? І подивитесь, оце гніздо, яке виглядає як під лампу. От бачите, воно таке, як для лампи.
Бачите, тут воно підписано, як в нас, як FM стереодекодер. Можливо, це шасі радіоли мені дісталось некомпактне, я не думаю, навряд чи що тут стереодекодер це була, хоча, можливо, просто одна лампа. Скоріш за все, ще мала бути якась, можливо, невеличка плата, яка мені не дісталась. І із-за цього у нас не працює радіоканал. От бачите? Добре, що, ну тут я вже кажу, я потратив часу, і я думаю, причина більш за все це в цьому стереодекодері. Тому що тут все під'єднано, я все зробив по феншую. Що мене ще сильно так не здивувало, а насторожило. Тут двохтактний стереопідсилювач. Двохтактний стереопідсилювач, і коли я почав шукати трансформатори, я знайшов от, вихідний трансформатор. Але, як ви бачите, цей вихідний трансформатор один. І мене це дуже здивувало, і я почав шукати в інтернеті, чи можливо є, чи є, як би то сказати правильно, вихідний, чи є стереопідсилювач на одному трансформаторі. Виявляється так, є. На практиці було таке, що робилися підсилювачі на лампах стерео з одним трансформатором, але там є дуже багато нюансиків, погіршення якості, там поміхи одного канала на інший, і от таким чином. Тому це не практично. Я вже навіть був змирився з тим, що тут один трансформатор на два канали. Але коли я шукав, чому не працює радіоканал, я поліз до цієї кришечки. От. І під цією кришечкою виявилось трансформатор. Вихідний звуковий трансформатор, екранований. От, тобто все стало на свої місця. Цей підсилювач має двохтактний і має два трансформатори. Шкода, схеми я не зміг знайти. Можливо, комусь вам вдасться. Я буду вдячний, якщо ви мені вишлете схему, от бачите, моделі точної. Якщо ви мені вишлете схему моделі цієї консолі. Мені знайти не вдалося. Ще один такий цікавий нюансик я би вам хотів показати. Дивіться, у нас от регулятор один, він регулятор і на FM, і на SV. Тільки коли ви переключаєте SV, у нас FM ця шкала, SV ця шкала. І дивіться, ми зараз переключили SV, і в нас йде SV. Бачите? Коли ми переключаємо FM, у нас підключається от, FM. Бачите, нижня шкала. От.
Яким чином це тут зробили? Тут дуже це гарно зробили. Зараз я поверну. От хочу звернути вашу увагу, я зараз підстрою трошечки, як воно було, тому що я її ніс пальцями збив. Дивіться, коли ви включаєте СВ, ви крутите, то шкала СВ йде, а шкала FM стоїть на місці. Коли ви переключаєте на FM, тепер дивіться, шкала мала би відходити, бачите, там такий чудовий механізм зроблений. Там дуже чудовий механізм зроблений. От зараз, бачите, він старий, там пружини вже повідходили. От, якщо зараз настроїться, от бачите, є один барабан, ручка. І та якби через муфточку, от через муфточку, з одної сторони і з другої сторони притискаються пружини на АМ, на СВ, вірніше, і на FM. І коли ви переключаєте от між діапазонами, то оцей рычажок, бачите, типа одну муфту відтискає або іншу муфту відтискає, бачите? Але треба відрегулювати добре гвинтиками. От дивіться, як це працює. От, наприклад, коли ви натиснули, то FM, от бачите, іде, а СВ не йде. Ну, тобто, як клавішу сильніше натиснув, якщо я її відпущу, воно там, бачите, резинка, ну, треба підрегулювати добре. А коли ви переключаєте на СВ, то FM не рухається, а СВ рухається. Тобто, дуже хороша річ. Тобто, якщо ви зупинилися на FM, лишили десь настроєну якусь там хвилю і переключилися на СВ, то ця хвиля та якби на механічному рівні є збережена. От, таке гарне, дуже конструктивне рішення інженерів. Все, що я вам хотів сказати. Вірніше, навіть що хочу. Якщо у вас є свої думки, як запустити це шасі, щоб працював радіоканал, чи, можливо, ви десь побачите схему, можливо, тут дійсно стояла, мало ймовірно, але лампа, або тут підключався якийсь стереодекодер окремий, FM стереодекодер, який мені, на жаль, не дістався. Дякую за перегляд відео. Ставте вподобайки, пишіть свої запитання, пишіть свої побажання, пишіть свої враження. Чекайте наступне відео.